Для чого ці номери? Для якої техніки?
Це народний автомобіль Шкода Октавія.
Привіт.
Дуже.
Розкажи трохи, що це в тебе за така цікава машина, що взагалі було по ній зроблено?
Це народний автомобіль Шкода Октавія. Така у всіх є. Вона рідкісна, вона повнопривідна, вона з салоном Laurin Klement. І зроблено тут багато чого. Краще спитати, що тут не зроблено.
А тепер саме інтересне, щоб отримати такий номер безплатно, треба сказати, що це взагалі за номера, для чого, для якого транспорта?
Сіла, да? Ціна дублікатів.
Це на десь триста п'ятдесят гривень штука.
Е, бюджетів нема, <laughs> того давайте будемо намагатися виграти. Ну, я думаю, що це щось колісне.
Ага.
Ну, взагалі, мені здається, наскільки я пам'ятаю, ну оце я знаю, це від е, мотоциклів, старі номери.
Ага.
А оце я не знаю, що. Я думаю, що це також якась, якийсь транспорт. М, Не можу сказати.
Через те, що майже ніхто не знає, що це і для чого це, то, відповідно, відповідь на моє питання була правильна. І ти отримуєш...
А, тобто я, я вже забрав, да, своє?
Да, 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 ти отримуєш свій номер.
Клас. Клас.
І саме головне, не забудь а, підписатися на автономерочок і зробимо номера без дрочок.
Києві. Опа.